Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Хто з нас не був у сивому літами Дубні, оповитому старовинними легендами та переказами? Симпатичне провінційне місто на берегах тихоплинної Ікви, здається, нічим не відрізняється від інших райцентрів. Але це не зовсім так. Свого часу тут відбулося чимало історичних подій, пов'язаних із славнозвісним родом князів Острозьких, які і збудували у Дубні розкішний замок. Колись ним захоплювалися Оноре де Бальзак, Адам Міцкевич, Ярослав Гашек і багато інших видатних постатей історії. Такі місця завжди приховують у собі якусь подію чи навіть таємницю, яка надихала багатьох творчих людей минулого і якою понині пишаються місцеві жителі.
Дубенський замок – унікальна пам'ятка фортифікаційного оборонного будівництва п'ятнадцятого століття. Жодного разу він не був здобутий ніким приступом, хоча лише татари нападали понад сто разів. Візитною карткою Дубенського замку є північна оборонна вежа, яка носить назву Кавальєра, хоча в народі її називають дівочою або Беаткою. Назва цієї вежі пов'язана з багатьма цікавими легендами. Особливо частими були напади татар на Дубно в другій половині шістнадцятого століття. В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році татари нападали двічі. Вперше у березні місяці. В цей час замком володів князь Януш Острозький, який був чудовим полководцем. Військову справу він вивчав в австрійського цисаря Максиміліана і був е, грозою татарського війська, яке саме в цей час несподівано підступило до мурів замку.
На той час в замку гостювала прекрасна князівна, рідна сестра Януша Острозького, звали яку Катерина. Коли княжна дізналася, що татари хочуть захопити її в полон, щоб продати до ханського гарему, вона піднялася на дівочу вежу Дубенського замку. Княжна піднялась на вежу не одна, а разом із своєю служницею Тетяною. Коли вона побачила велике татарське військо, яке вже було близько до підступів міста і збиралось розпочинати облогу, вона дала обітницю, що краще кинеться вниз в прірву і загине, але не здасться в полон ворогові. В цей час на дівочу вежу видерся татарин із ятаганом в зубах. Він сподівався побачити тут вартового, але натомість побачив двох вродливих дівчат. Від подиву він випустив ятаган і промовив: «О, Аллах, який я сир, які вродливі дівчата, я отримаю за них великий викуп». В цей час служниця заступила з собою княжну, схопила ятаган і поранила ним татарина. Знесилений татарин кинувся вниз в прірву і потягнув за собою служницю. Таким чином, Катерини не потрібно було виконувати свою обіцянку.
Але, незважаючи на це, північна оборонна вежа з часом отримала не ім'я княжни Катерини, а зовсім іншої панночки, яку звали Беата.
Через деякий час татари вдруге підступили до мурів замку. В цей час тут ніхто не очікував на прихід ворога. В замку святкували гучний бенкет. Князь Костянтин Острозький був надзвичайно заможньою людиною. На Волині було таке прислів'я «багатий, як князь Острозький». Тому саме до себе, до замку, він запросив святкувати весілля свою племінницю, полячку Беату Дольську, яка виходила заміж за князя Соломирецького. В бенкетній залі саме в цей час князь піднімав келих за здоров'я молодих. Столи ломилися від різноманітних яств та напоїв, і ніхто не очікував на прихід ворога. Аж раптом несподівано вбіг до бенкетної зали сполоханий вартовий і повідомив князеві про небезпеку.
І ось єдиний, хто не втратив присутності духу, був князь, який на замковому подвір'ї віддавав накази, та на диво молода наречена, яка з дитинства навчалася військової справи та вміла влучно стріляти. Вона зняла з себе весільну сукню, одягнула військове вбрання, а в руці вона тримала батьківську шаблю і була готова боротися із ворогом. На відміну від нареченої, князь Соломирецький, хоча був а, хвальком, але був надзвичайним боягузом. Він тремтів і ховався в підземеллях Дубенського замку. Наречена ж разом із своїм а, другом, палацовим блазнем Богдашком, піднялася на дівочу вежу Дубенського замку. Піднявшись на дівочу вежу, Беатка, яка побачила силу силенну татар, що просувалась так званою Злодійською долиною, була надзвичайно розлюченою тим, що перервався гучний бенкет, святкування її весілля. За допомогою бомби Богдашка вона направила гармату на ворожі намети та тричі вистрілила по них. Під час одного із а, цих пострілів вона втрапила в шатро, в якому знаходився керівник ворожого війська, ханський син. Татари, розгублені, змушені були відступити. Після цього весілля княжни святкували гучно ще цілий місяць. Її називали переможницею, тому що вважали, що завдяки їй було отримано цю перемогу. І на її честь цю вежу назвали Беаткою, а ми ж її називаємо дівочою, тому що присвячуємо красуні Катерини і всім мужнім українським жінкам.
Перша легенда про княжну Катерину нагадує індійське кіно. Вороже військо тільки підступало до міста, а всередині замку вже всі знали про наміри татарів захопити дівчину в полон. І взагалі, чого її потягло на замкову стіну, на якій, до речі, не було жодного вартового? До того ж, як міг звичайний татарин видертися на вежу, коли фортеця вважалася і досі вважається неприступною? А друга легенда, де йде мова про Беату Дольську, це просто фантастика. Особливо те, коли вона влучила з гармати в головнокомандувача татарського війська. Ніколи намет полководця не розміщувався на такій відстані від місця облоги, щоб до нього можна було дострелити. Але будемо відвертими, якщо б не було цих легенд, Дубно не мало б такої поетичної візитної картки, як вежа Беатка.